Яке ж це, мабуть, радісне свято день народження, як весело зустрічати його у колі друзів, а приємно задувати разом із ними свічки на імениному торті, а потім частувати усіх гостей. А мені ж то зовсім сьогодні не весело. Хоча сьогодні і б мій день народження, і ніхто не прийшов до мене у гості. Ні з ким повеселитися, а самому ні торта, ні свічок не хочеться. Ось компот з полуниці зварив, але прийдеться пити його на самоті. Не буду пити. Це, напевно, найгірший день народження у моєму житті. Ганусі з катрусею не прийдуть, до конкурсу готуються. Софійка з Дашою Гуляти пішли. Давид з Богданчиком на комп'ютері граються. А Тетянка з Оленкою мультики дивляться. Ніхто не приходить до мене. Хто там? Це ми. Хто ми? О, Дітки завітали, дякую, що прийшли. Дякую. дякую, що завітали на моє день народження. Я вже думав, що буду сидіти сам. З Днем народження добрячок. Цих квітів я нарвала спеціально для тебе на самій сонячній галявині. Дякую, Агнеса. Це мої улюблені квіти. Ой, які гарні. А я зробила для тебе цю листівочку, щоб ти завжди згадував цей свій день народження. Дякую, ви дуже добрі. Ви згадали про моє день народження і прийшли до мене. Завітали. Дякую вам. А ви так можете? Зараз я буду робити подарунок для добрячка. А ви також разом зі мною можете зробити листівку для свого друга. Для цього нам потрібно три папірця: червоний, жовтий, зелений. Також ножниці і клей. Червоний це буде основа нашої листівочки. Для цього може бути якийсь інший колір. Зеленого ми будемо робити і листочки, а з жовтого квіточку. З жовтого паперу ми вирізаємо таких чотири кружечки різного розміру. А тепер по колу надрізаємо. Тільки обережно, щоб не розрізати кружечок. Само надрізаємо інші кружечки. Тепер ми загинаємо під лісточки квіточки. Тепер беремо найбільший кружечок, капаємо на нього клеєм. Вийшла така квіточка, приклеюємо її. Зеленого паперу вирізаємо пелісточки. Робимо ще дві таких квіточки і приклеюємо багато листочків. І в нас вийде ось така гарна композиція. Ми можемо подарувати її на день народження своїм друзям. А моя мама спекла для тебе цей тортик. Дякую твоєї мамі і тобі, Марку, дякую. Добре. Добре. Дякую дітки, дякую, хлопчики і дівчатка, дякую. Маленька сходинка. Твій дім сьогодні завітало свято. Зібрались друзів тут багато. І всі тебе з цим днем вітають. Здоров'я, успіхів бажають, веселок, сонечка ясного, а ще пригод веселих нових і тато в снах на кульках кольорових. Метеликів у полі і яблучок в садочку, і щесячка великого у кожному куточку. Тортиків, тістечок і ласощів багато. У твій день народження усе веселе свято. Сідайте, любі дітки, сідайте за святковий стіл. Це найсправжній день народження у моєму житті з квітами, з тортом, з подарунками і з вами, з такими гарними друзями. Ура! <клес> Данилко, подайте, будь ласка, мені ножик і е, кружечки. Зараз будемо різати торт. Лучана, на наляйно, компотик. Дуже гарне свято. Добре, діточки, що ви завітали до мене гості. А я вже думав, що буду на самоті святкувати його. Але в мене є такі гарні, добрі друзі.